Дев'ятниця за померлих, за душі в чистилищі. День сьомий. Практикування молитви за звільнення з чистилища після молитви за навернення грішників найбільш угодна Богові. Душі в чистилищі нічого не можуть зробити для себе, але вони можуть багато зробити для своїх благодійників. Якби ми знали, скільки ласк можемо отримати за посередництвом душ у чистилищі, то не були б такими забудькуватими. Якщо ми хочемо, брати і сестри, запевнити собі небо, молімося без перестанку за душі, які страждають у чистилищі. Вірна ознака вибраності та потужний засіб до спасіння – молитва за померлих. Молімося разом молитву до Богородиці неустанної помочі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. О Марія, своїм милосердним серцем обійми душі, замкнені в темних в'язницях покаяння, у яких немає нікого на землі, щоб пом'янути їх. Найкраща мати, поглянь своїми милосердними очима на ці покинуті душі, прийди їм на дієву допомогу серед запустіння, в якому вони перебувають, і розбуди серця багатьох вірних до молитви за них. О мати, вічна помічниця, змилосердися над душами, покинутими в чистилищі. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Зі святими упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякую за спільну молитву. Щоб молитися частіше, не забудьте підписатися на наш канал.